Друзі, всім привіт! Маємо сьогодні п'яте січня, друзі. І по новому календарі сьогодні в нас буде щедрий вечір. Будемо святкувати щедрий вечір. Тому я встала зранку, чоловік також зранку став, <laughs> а Бумік, Бумік також зранку став. І що? Чекай, ти мікрофон мені закриваєш. І м- будемо готуватися до сьогоднішньої щедрої вечері. Е, думала, може мама приїде, каже, мама, що не хоче, бо болота, не хоче ні йти, ні нічого не хоче, коротше, до нас. Ну, якби чоловік мав, ну, не мав машину, верніше, якби сів, її привіз, завіз зовсім інакше, а е, треба брати таксі, не знати, що таксі є, бо всі йдуть вечеряти. Ну, коротше, друзі, трошки таке напряжно. І що? Ну, йди, йди. І що? <laughs> Ну, дивись, ну, дасть мені зняти. Ми приступаємо готуватися. Чоловік пішов до міста, бо треба купити нам муки. У нас закінчилася мука, тому пішов і візьме, певно, таксі, таксі привезе. Ну так, бо як інакше, інакше не цей п'ятдесят кілограмів не принесе. А я, друзі, що? Беруся до приготувань. Беруся до... Е- щоб на стіл було що положити, щоб ми собі сіли. Буде тільки четверо нас, всі свої домашні. Сядемо, повечеряємо, пощедруємо. Такий буде в нас щедрий вечір. Ну що, друзі, приступаємо, приступаємо до роботи. Привіт! Дениска, що теж? Дениска, рідайся. Муку принесли. Вже мука приїхала, друзі, до нас. Нам не занесли. Так, друзі, муку привезли. Ну, вірніше, чоловік пішов, замовив. І взяв таксі, оплатив, і мука приїхала, хлопці принесли. Перший, певно, вищий сорт. Ну, що то є? п'ятдесят кілограм, вищий сорт, так, я зірвала. Е, друзі, шістсот гривень у нас коштує така мішок муки. Ну, вже буду мати на деякий час. Тільки то, що зле, що не годен самому привезти, знаєте. Нічого. Ще трошки вже ми будемо їздили.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and Bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. So bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. So bring it out here.
Так, друзі, ми вже все приготували. Я взяла таку банку. У нас є така плетена, всередині баночка. Я думаю, багато хто має такі банки. І ми завжди набираємо сюди свячену воду. Зараз йдемо до церкви. Вода вже посвячена. І наберемо до щедрого вечора свяченої води, бо у нас все п'ють свячену воду перед тим, як сідати вечеряти. Йдемо.
Я вже відкриваю зараз покличу тут чи що.
Так, води свяченої ще мамі принесли, бо їй далеко йти. Мам, привітайтеся.
Христос хрещається.
В річці Йордань. Так.
Прошу вашу водичку, ви принесли мені. Дякую за водичку.
Ви собі в цей перелю.
Та я ж так щедро я що думала більше нічого.
Ну, то нічого. Все, йдемо.
Боже, тую ніч переночувати, завтра на Йордані Ісуса Христа оглядати. Добрий вечір, або Христос хрещається.
В річці Йордань. Все, йдемо, папа, мам.
Папа, щасливо вам, діти, щасливо вам святої вечері, що ви святкували, дай вам Боже всього, всього найкращого, дітки.
Дякую. Так, друзі, ми вже вдома. Поставили воду на пироги. Зараз варимо пироги. Все ставимо на стіл і сідаємо вечеряти, друзі. Вже доволі пізно. Ми поки обійшли, поки пішли по водичку, поки що до мами зайшли, а дорога трохи є далека. Прийшли вже темно-темно. Нічого, зараз сідаємо вечеряти. Повечеряємо. Та й все. Друзі, наш щедрий вечір. Пампушки з вишнею. Це цукерочки ми купили ще. Оселедець з маринованою цибулькою. Кутя. Маринована скумбрія, ту, що ми робили тому два дня. Салат шуба. Запечена скумбрія з лимоном. Запрашка до пирогів. Пироги, мандарини. Друзі, запрашка, знаю, що не будете знати, що це таке. Це відварені сушені гриби, підсолити, поперчити, і тоді ми мукою. Мука добре пережарується на сковорідці чи пательні, робиться такого коричневого кольору, і тоді ми даємо до тої юшки і ще вариться. Це спеціальна така мачанка до пирогів. Ось такий, друзі, у нас святковий стіл. Ми сідаємо, будемо вечеряти. Так, дай мені ще свяченої водички. О. Друзі, ось такий щедрий вечір у нас був. Вам в цей щедрий вечір бажаю смачної куті. Бажаю гарненько відсвяткувати вже останні свята, які ми маємо. Завтра у нас буде Водохреща або Йордань. І маємо вже закінчення свят, друзі. Усе. Ну, це хто святкував по новому календарі, хто ще по старому, то тільки в них починаються свята. У нас вже закінчується. Добре, на сьогодні всім кажу па-па, до нових зустрічей. Усього, друзі, вам доброго. Усе. На сьогодні буду казати па-па. Па-па, друзі.